Останнім часом, після того, як я став єдиним, єдиним в цій залі, хто проголосував проти продовження воєнного стану і мобілізації без термінів служби, без демобілізації, який підіймає теми бусифікації, корупції і так далі, на мене влада спустила всіх собак, починаючи від ручних силовиків, завершуючи замовними журналістськими розслідуваннями, але цього всього виявилося мало і підключили важку артилерію – художнього керівника "Вечірнього кварталу" Євгена Вікторовича Кошового, ну він же лисий з "Кварталу". Це дійсно вже важка артилерія, це дуже серйозно. До речі, може ви не знаєте, він орденоносець, він отримав ще в двадцять другому році, колишній художній керівник "Вечірнього кварталу" Володимир Олександрович Зеленський вручив нинішньому художньому керівнику "Вечірнього кварталу" Євгенію Вікторовичу Кошовому орден "За заслуги" поки що третього ступеня. Думаю, що буде і далі. Можна було б дати і захисника Вітчизни. Тут є проблема, правда. Не захотів Кошовий захищати Вітчизну. Його спитали, чого ви не йдете в армію? Він каже, ні-ні-ні, каже, в мене таких навичок немає. Розумієте, тобто у вчителів, у трактористів, у підприємців такі навички є, а в художніх керівників "Вечірнього кварталу" ну нема таких навичок. Ну що ти з цим зробиш?